Йому дев'яносто три, але в нього молодіжна зачіска. Він ходить з прямою спиною і взагалі надзвичайно інтелігентна людина. Трохи накульгує на прострілену під час війни ногу, але ні від кого не приймає допомогу. Це Михайло Олександрович Заславський. Він, можна сказати, двічі народився в Одесі. Вперше у великій єврейській родині за шістнадцять років до нападу нацистів на ес ер ес ер, удруге через три місяці після початку війни. Ось тут, на місці колишніх порохових складів. Сюди зігнали усіх євреїв Одеси у жовтні сорок першого, через тиждень після того, як румунсько-німецькі війська увійшли у місто.
Когда нас из тюрьмы повели, я сначала думал, ну, ведут куда-то, наверное, одно большое какое-то гетто.
Коли нас повели з в'язниці, я спершу думав, що ну ведуть кудись, ймовірно, в одне велике гетто, але я не передбачав, що спалять все одно.
Но я не предполагал, что сожгут все равно.
Михайло Олександрович досі має чудову пам'ять і детально розповідає, як відбувалося масове знищення майже двадцяти трьох тисяч євреїв. За його спогадами, у місцевому музеї Голокосту зробили ось цей макет. Десь тут навіки залишилися його мати, тітка, п'ятирічний братик і три маленькі сестрички. Їх разом з іншими жінками та дітьми відвели в окремі бараки, чоловіків зачинили в інших. Все облили бензином і підпалили.
Снесли, никто не хочет уходить, лишили же них мест.
Михайло Олександрович зміг втекти через дірку, яка виникла, коли впала балка.
А там вот эти вот двадцатичетырехэтажные. И когда я выпрыгнул, открыл пулеметчик огонь, открыл, я услышал, я слышал свист пуль, я слышал топот ног, я слышал вскрики, падение тел, вскрики, может быть, предсмертные вскрики, может быть, крики, крики раненых.
Відкрив кулеметник вогонь. Я чув свист куль, чув тупіт ніг, зойки, падіння тіл, можливо, передсмертні крики, можливо, поранених. Скільки ще людей вибігли, не знаю, але я обертався і бачив, як палали бараки.
Сколько человек выбежало, я не знаю. Но я оборачивался и видел, как горели еще, пламя было над бараками.
Я бачив полум'я над ними.
Михайло Олександрович каже, що до війни був справжнім одеським хуліганом, себто знав всі потаємні кутки міста. Це його і врятувало, коли довелося ховатися від нацистів у полях під містом, підвалах та навіть у склепах на кладовищах. Потім, коли голод загнав його знов в Одесу, румунські нацисти не раз затримували хлопця.
Документов у меня никаких не было.
Документів в мене не було, але був природний документ.
Но у меня был природный мой документ.
Коли я народився, тато не схотів, щоб мені робили обрізання.
Когда я родился пацаном, папа не захотел, чтобы мне делали обрезание.
І я, як був, так і залишився необрізаним євреєм.
Я был так и остался необрезанный еврей. А румын что?
А у румун було, в разі чого, знімай штани, показуй паспорт природний.
Чуть что? Опускай брюки, показывай паспорт природный. И это меня спасало.
Це мене і врятувало, я не соромлюся про це говорити.
Я не стесняюсь об этом говорить.
Що він відчував до окупантів, які вбили його родину, Михайло Олександрович не каже. Але щойно визволили Одесу, він записався в Червону армію. Пройшов всю війну, повернувся у рідне місто, а там ані рідних, ані будинку. На місці масового знищення людей звели військове містечко. Тему Одеського Бабиного Яру в радянські часи замовчували. Відроджувати пам'ять про загиблих почали вже в незалежній Україні у дев'яностих роках. На той час Заславський вийшов на пенсію, але разом з іншими, хто вижив в фашистських концтаборах, він добився створення музею Голокосту і зведення пам'ятника загиблим.
Мабуть, його ще ніколи так не мили. Вперше за сімдесят сім років на місці трагедії збираються дипломати Німеччини, Румунії, Ізраїлю і України. В Європі про одеський Бабин Яр майже нічого не відомо.
Wir sind gekommen,
Ми прийшли на це трагічне місце, щоб попросити вибачення.
um an diesem tragischen Ort um Verzeihung zu bitten.
Це слова з листа одеситам канцлерки Німеччини Ангели Меркель, і Михайло Олександрович приймає їх. Каже, що вибачити можна, але забути ніколи. Він і зараз не знаходить відповіді на запитання, звідки у колись мирних жителів Німеччини і Румунії з'явилася така жорстокість.
Какую вину можно было предъявить моей сестричке, если ей только годик младше?
Яку провину можна було пред'явити моїй сестрі, якщо їй лише рочок? Моїй молодшій сестрі їй рік минув.
Годик только минул. Вот за что ее и таких детей, за что их сожгли?
От за що її і інших дітей, за що спалили?
А как поднималась рука таких малюток чуть постарше вместе с матерями запирать в этих бараках и сжигать?
А як піднялася рука таких малюків і трохи доросліших разом із матерями зачиняти в цих бараках і спалювати? Це навіть не варварство, а навіть не знаю що.
Это даже не варварство, это я не знаю как.
Михайло Олександрович готовий скільки завгодно розповідати про ті трагічні події в Одесі, щоб якомога більше людей про це дізналися.
Большое спасибо, что вы нашли время и возможность сегодня прийти.
Велике спасибі за те, що знайшли час і можливість прийти. Дякую за те, що вислухали.
Благодарю за то, что выслушали. Спасибо.
Здоров'я починає підводити Михайла Олександровича, та все ж він сподівається на власні очі побачити, як сюди, на місце трагедії, почнуть приходити гіди з туристами, а про ті події з'явиться книга або кінофільм. Представники Німеччини готові підтримати Заславського, щоб зберегти пам'ять про тисячі людей, на місці спалення яких нині височіють елітні багатоповерхівки.